Шановні користувачі, пропонуємо литу алюмінієву раму KARMA. Це продукт українського виробництва, створений для надійності в екстремальних умовах. Це інноваційне рішення, яке поєднує високу міцність, малу вагу та адаптивність до військових завдань. Виготовлена з високоякісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує ідеальний баланс завдяки литтю та прецизійній обробці вона має високу точність, що гарантує стабільність конструкції під навантаженням. Рама KARMA адаптована для військових місій, включаючи дрони камікадзе, дрони підскиди. Вона забезпечує високу стійкість до агресивних умов експлуатації, сумісність із широким спектром корисного навантаження та швидкий монтаж. Комплект містить усі необхідні кріплення та аксесуари для зручного складання. Завдяки продуманій конструкції процес монтажу займає мінімум часу, що особливо важливо в бойових умовах. На відміну від карбонових аналогів, алюмінієва рама має нижчу вартість, що робить її економічно вигідним виробом для масового виробництва. Якщо вам потрібна надійна, ефективна та доступна платформа для військових дронів, рама KARMA стане оптимальним рішенням. Ми пропонуємо лінійку розмірів рам – це сім, вісім та десять дюймів, та закликаємо до співпраці всіх зацікавлених виробників F P V дронів. Пропоную до вашої уваги рама KARMA сім дюймів. Вона складається з основних частин – це рама, кришка та литі пластикові елементи кріплення для камери і для антен. В комплекті додаються гвинти для кріплення кришки до рами та ізолююча під акумулятор. Які є переваги у цієї рами, взагалі у рам KARMA? А, найнижча ринкова ціна в Україні а, завдяки виготовленню в Україні і застосуванням української сировини. Завжди в наявності на складі у виробника. А, також збільшена висота для зручності використання стрепів для кріплення акумулятора в польових умовах. А, збірка набагато простіша і швидше від аналогів, представлених на ринку. Середній час збірки рами складає не більше двох хвилин. А, тобто з компонентів рами та кришки. Все, більше нічого немає. Ну, тут е, додати ще а, кріплення під антенну і під камеру, ну, воно не багато часу займає. Корисне навантаження цього дрону, який він зможе е, підняти, це один кілограм. Я, як досвідчений пілот F P V дрону, можу з впевненістю сказати, що після багаторазових випробувань в порівнянні карбонової та алюмінієвої рам, алюмінієва рама показує себе набагато краще в керованості та стабільності польоту. Перейдемо до рами вісім дюймів. Вона також складається з основних частин: це рама, кришка та литі пластикові елементи для кріплення камери і антен. А також тут є радіатори охолодження під V T X, а, а, На нашій рамі можна вмістити різні розміри ви ті ікс, контролери, якщо ще там щось додаєте. І тут також зроблена висока для зручності, ширше, щоб не, не зачіплювати провода. Переваги рами. Найнижча ринкова ціна в Україні завдяки виготовленню в Україні і застосуванням української сировини завжди в наявності на складі у виробника. Збільшена висота корпуса для зручності використання стрепів, для кріплення акумулятора в польових умовах. Збірка набагато простіша і швидше від аналогів, представлених на ринку. Середній час збірки рами складає не більше двох хвилин. Корисне навантаження два кілограми. І на фінал розглянемо раму KARMA десять дюймів. Все те ж саме складається з основних частин: це рама, кришка та литі пластикові елементи для кріплення камери і антен. А відсік для розміщення технологічного обладнання набагато збільшення для використання, що дає змогу для комфортного розташування акумулятора шість ес три пе. Тобто воно так встановлюється, а, воно, тобто воно широке, а, воно ідеально стає на раму. І потім її можна закріпити ось тут стрепами, і воно не буде задівати контролер. Переваги рами – це найнижча ринкова ціна в Україні завдяки виготовленню в Україні з застосуванням української сировини, завжди в наявності на складі виробника, збільшена висота корпуса для зручності використання стрепів, для кріплення акумулятора в польових умовах. Збірка набагато простіша і швидше від аналогів, представлених на ринку. Середній час збірки складає не більше двох хвилин. Корисне навантаження три кілограми. Наразі ми удосконалюємо нашу десяту раму для поліпшення її міцності. Ми активно проводимо випробування рам та надаємо гарантії про те, що ви не пошкодуєте, обравши саме наші рами KARMA. Наша команда щодня займається модифікуванням конструкції рами для поліпшення її використання і надійності у польоті. Додам ще пару слів з приводу рами, а, про її конструкцію. Тут є радіатор для охолодження ви ті ікс, також додані трикутнички для збільшення міцності самої рами. Рама не згинається, тобто вона не згинається, тобто от, взагалі, взагалі нічого, взагалі. Вона гарно себе показує як на графіках, так і в керованості, знову ніж карбонові. Ми відкриті завжди до співпраці і обговорювання деталей щодо рам. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякую всім за перегляд. Разом до перемоги!